Нарешті знову в постачальника з'явився Стефано Річі Royal Eagle Black. Е, Хто не бачив ще на нього розпаковку, будьте уважні. Зараз ви побачите саме дороге і саме класне упакування для парфумів, яке тільки можна собі уявити. Лінійка Royal, я не можу сказати, що вона якась там лімітована, але вона точно десять з десяти по оформленню. Якщо на подарунок, ось таку красу в такій оксамитовій е, шкатулці, і потім ще ось в такому наборі, зроблена, я думаю, з ненатуральна шкіра, але подивіться на цю красу. Ну хіба це не космос? Я вважаю, що якщо хочеш подарувати комусь щось, щоб точно привертало увагу, і точно, щоб людина була в захваті, це про Стефано Річі Royal Eagle Black. Пряний, теплий, доволі густий аромат. Аромат для ділових зустрічей. Аромат, який мене покорив при першому затесті. Я зрозумів, що таке, коли аромат відображає якийсь успіх. Силу, багатство, розкіш – це Royal Black від Стефано Річі.